Росіяни почнуть запускати шахеди з аеропорту Донецька. Невже це правда? Інститут вивчення війни повідомляє, що є всі ознаки того, що росіяни готують аеропорт Донецька до запуску шахедів. Окупанти частково розчистили укріплення на злітно-посадковій смузі та розпочали будівельні роботи. Скоріше за все, готуються до встановлення паливних ємностей. Ворог будує закриті складські приміщення поблизу зруйнованого терміналу аеропорту, а також готують пункти ручного керування дронами, різні зони розвантаження, завантаження боєприпасів, пости повітряного спостереження і злітно-посадкову смугу. Те, що майданчик для запуску шахедів буде так близько до нас, це несе велику загрозу. Адже часу на те, щоб сили П П О встигли підготуватися, буде дуже мало. А що ви думаєте, чи дадуть Зе Ес У росіянам запустити дрони з Донецька? Цікава ваша думка.